Університет надає можливість навчатися по обміну за кордоном в різних країнах світу. Загалом навчання проходить легко. Впродовж навчального тижня ви, можливо, навіть не встигнете втомитись, але основний розділ навчання в Україні і Словаччині полягає саме в тому, що словаки мають так званий самоштудіум, тобто більшість матеріалу вони розбирають самі, і підхід до навчання більш індивідуальний. Я, наприклад, навчаюсь 4 рази на тиждень, але при цьому паралельно займаюся вдома або в універі, де, до речі, є дуже багато зон для того, щоб спокійно приготуватися до пар. Універ має 7 гуртожитків по Братиславі, мій знаходиться у гірському парку. Незважаючи на те, що він вважається найстарішим, тут є всі умови для проживання, пральня, кухня, ось так виглядає моя кімната. Раніше тут жило по 3 людини, але зараз лише по 2. Я живу в Братиславі вже приблизно 2 роки. Це відносно маленьке місто, але особисто мені воно імпонує тим,